Вітаю! В цьому відео покажу нову функцію, яка з'явилась на нашому порталі. Вона спростить призначення домашнього завдання. Це є перший раунд, який ми почали створювати, і тепер можемо зробити от таким чином. Обравши кілька дат і знявши фокус календарика, ми отримаємо такі самі раунди, ту кількість, скільки дат ви обрали. Тепер е, хочу звернути увагу так само на те, що їх можна змінювати, тобто вони можуть бути після цього, ну, наприклад, там тема, от всі налаштування лишити такими, як ви призначили в першому раунді, от, але в наступних трошки змінити якісь показники, які вам, ну, які ви забажаєте. І таким чином призначаєте таку кількість раундів, яку хочете. Створити. А тепер перейдемо в дитячий аккаунт і подивимося, як там це виглядає. Так, оце наше завдання, воно з'явилось. І бачимо, тепер сортування раундів відбувається не по номеру раунда, а по даті раунда. Тобто, бачите, нуль сьоме нуль сьоме, нуль восьме нуль восьме, дев'яте дев'яте, десяте. Дякую за увагу.